В Україні зараз от масова історія використання хижих комах? Чи все-таки біометод інтегрується в мікробіологічні препарати?
Насправді ні. Конкретно з комахами, з ними важче насправді працювати, важче їх виробляти, плюс там більше технологічних нюансів внесення. Тому в нас зараз це зупинилося лише на виробництві трихограми для боротьби там із кукурудзяним стебловим метеликом використовують, в садах використовують для боротьби з плодожерками. І також досить масово, до речі, це застосовується у тепличних господарствах, саме виробництво хижих кліщів, таких як там амбіселюси, фітоселюси, для контролю шкідників в теплицях. Ось там це масово застосовується. Чому? Тому що там є закрита система, нікуди ентомофаг не втече, не полетить, і це дозволяє отримувати гарні результати.
А скажіть мені, будь ласка, а з точки зору виробництва біологічних препаратів, це є технологічно складний процес? Чи це інше питання, є якісь стандарти на ці препарати?
Саме якість біологічного препарату зараз лежить на плечах виробника біологічних препаратів.
На репутацію.
Тобто так, є виробники, ну, конкретно як ми, які там мають свої внутрішні стандарти, сертифіковані там за ISO, дотримуються стерилізації, щоб туди не потрапив якийсь інший мікроорганізм, адже це теж дуже часто буває, коли неправильно вирощують мікробіологічний якийсь агент, може заселитися хтось поганий, який потім поселиться в нас на полях і в теплицях.
Ну, ми, до речі, в попередніх наших лекціях і дискусіях це висвітлювали питання. От, і тут якраз основний компонент реєстрації препарату – це то, що проводиться науковими установами ряд досліджень, який доводить його безпечність і ефективність в тому числі. Тому насправді, це, якщо ваші препарати зареєстровані, то це є підтвердження того, що наукові організації підтвердили його безпечність і ефективність.
Так. Так, наші всі препарати є в переліку дозволених речовин та агрохімікатів, і також окремо ми їх реєструємо в органічних стандартах. Наприклад, є перелік дозволених речовин до використання в органічному землеробстві, там також можна знайти наші препарати.
А тут, якщо ви вже так сказали за органіку, дивіться, мене вчили, що вовки ходять за вівцями. Не може бути, що вівці віддільно, вовки віддільно. А і в форматі органіки Питання біометоду. Сучасний біометод може закрити весь, скажімо так, проблемний список шкідливих організмів, там, давайте так, зернові, овочеві, ягідні культури, от в органічному секторі?
Так, звичайно, може. Ну, все крім бур'янів.
Ну.
Захист від хвороб, шкідників ми досить добре закриваємо. Стараємось працювати системно з органічними виробниками, будувати технологічну карту, адже органіка – це, ну, хороша органіка, якісна – це про системність, а не про використання чогось одного, коли у нас вже горить поле. Хоча насправді, що для мене було відкриттям, до речі, як для фітопатологині, це те, що в органічному землеробстві набагато менше проблем із шкідниками і хворобами, тому що там більш розвинута мікробіота ґрунту, більше мікроорганізмів, які захищають рослини, адже вони їх не вбивають хімічними речовинами. І тому, коли я почала проводити фітопатологічні обстеження в органічних господарствах, я була дуже здивована, що там мене не треба майже. Ну, прям дуже рідко органічні виробники звертаються із конкретно проблемою великої кількості хвороб на полі. Вони є там, завжди є, але вони є в дуже невеликій кількості, яка не наносить там великої економічної шкоди.
Ну, конечно. А скажіть мені, будь ласка, от раніше нас вчили такому поняттю, як ІПШ. От, якщо ми говоримо в форматі біологічного методу захисту рослин, ІПШ – це репрезентативний показник зараз?
Якщо ми говоримо про шкідників, то так. Так як я вже згадувала про те, що препарат потрібно застосовувати, коли шкідник є, а не профілактично.
А таке ж питання, якщо ми говоримо все-таки, ми тут частково часто згадували ґрунт, а при застосуванні біологічних препаратів, чи важливо мені розуміти тип і особливості ґрунту, кислотність його і от на моєму полі, чи треба мені робити лабораторні дослідження, щоб спрогнозувати дію біологічних препаратів? Чи якраз біологічний метод дозволяє, чи не дозволяє?
Ну, взагалі рекомендується <clears throat> робити аналіз ґрунту, щоб зрозуміти, в принципі, яка у вас ситуація, чи не закислюєте ви добривами, чи не залужнюєте там, наприклад, свій ґрунт, в яку сторону у вас рухається цей ваш pH, грубо кажучи.
Угу.
І що у вас відбувається з НПК? Більше, менше, так само це взагалі для розуміння загальних процесів в ґрунті. Якщо говорити про ці параметри в контексті саме біологічного методу, то тут я б сказала, що це не є суперпринциповим, тому що загалом мікроорганізми – це дуже витривалі істоти. Звичайно, якщо у вас там pH ґрунту 4 і ви вирощуєте лохину, там будуть працювати не всі мікроорганізми, будуть працювати не так, тому що справді на них pH ґрунту впливає. Але це такі окремі випадки, про які варто говорити окремо.
Ну, це крайність.
Так, це крайності, там є свої випадки. Якщо ми говоримо глобально, то ось цей от діапазон там 5,5, 7,5, ось такий доволі широкий, це той, в якому будуть нормально себе почувати і гриби, і бактерії, і якихось особливо проблем з цим не буде. Якщо вивести таку загальну рекомендацію, то загалом краще, трохи краще будуть бактерії працювати на лужних ґрунтах, гриби будуть трохи краще працювати на більш кислих ґрунтах. Але це загальна рекомендація, вони будуть давати позитивний ефект всі групи. І там, і там, і на слаболужних, і на слабокислих, і на нейтральних. От, а якщо це якийсь екстремально кислий ґрунт, то там не варто і вирощувати більше сільськогосподарських культур.
Можу додати, <clears throat> що дійсно будуть працювати мікроорганізми в різних умовах та на різних типах ґрунтах, але дійсно будуть ефективність відрізнятися. Да? Тобто часто є така думка, що біологія буде гарно працювати на бідних ґрунтах чи на гірших ґрунтах, ось так люблять, там нам треба оздоровити і все. Насправді всім живим організмам, всі вони люблять оптимально жити, да, в своєму доміку, да, в нормальних гараздах. Тому на кращих ґрунтах будуть працювати краще. Але якщо є кислі ґрунти, то їх можна от локально, де ми вносимо там ті ж мобілізатори в рядок, наприклад, їх можна підлужнити, тобто додавши туди там того ж гумата, який має лужне pH. Тобто зробити ці умови приживання і ефективність біологічних засобів максимально якісно. І повертаючись, ще хотіла додати, да, щодо біометоду, біометод не дорівнює органіка. Дійсно, органіка – це вже така більш стала екосистема, більш здорова екосистема, і там ми можемо допомагати, да, вирощувати продукцію більшої кількості, більшої якості, тому що все-таки, щоб досягати тих показників, як і на інтенсивних технологіях, тому що якщо не використовувати нічого, буде гарний, красивий органічний продукт, але його недостатньо буде кількість, відповідно, це показники будуть економічно непривабливі. Біометод потрібний в інтегрованих технологіях, там, де ми порушили ґрунти, там, де в нас порушена сівозміна, там, де хімія використовується, там, де треба відновити баланс, там, де треба дати того життя, щоб ефективніше попрацювати, да, з культурами і отримати і вищі результати, да, і зменшити деградацію.
А скажіть, будь ласка, от так, щоб відчути ринок, от яка, от, скажімо, за площею найбільша культура, яка захищається біометодом? І питання тут таке, чи біометод – це більше про культуру, коли фермер замовляє, а чи це є певна якась особливість його агрокліматичних умов, чи от який масовий вибір зараз робить український фермер по біометоді?
Якщо говорити про вибірковість, да, і підбір там під конкретну культуру, вона є, але є так само ті ж симбіотичні бульбочкові, да, якими ми обробляємо бобові культури.
Угу.
Їх не потрібно кукурузі. Да. В кукурузі є інший набір бактерій та грибів, які будуть стимулювати, наприклад, утворення мікоризи, яка буде краще акумулювати вологу, краще давати живлення, тобто їй треба дещо інше. Там соняшник, ми можемо десь схожі рекомендації давати, як і на кукурузу. Регіонально є особливості, наприклад, на півдні безумовно краще працює біозахист, тому що там менша вологість, високі температури. По-перше, рослина буде стресувати більше, коли ми будемо давати хімічні засоби захисту. Біологія, спори, бактерії, той же Bacillus subtilis, velezensis, licheniformis, вони стійкі і вони будуть контролювати. І їх реально можна вносити навіть замість хімічних засобів захисту. Піднімаючись вище, де більш зволоженість вища і в ґрунті, і відповідно в повітрі, то тут треба комбінувати, наприклад, той же захист. Ми рухаємося, в Україні є технології, є цілий рух, це регенеративного землеробства, це no-till, мінімальні технології, strip-till, де вже йде застосування масштабне біологічного захисту від хвороб. Тобто біофунгіциди активно застосовують. Якщо говорити про класичні технології, це робота, перш за все, з ґрунтами, та там, де порушені сівозміни, там максимально використовують антагоністів, ту ж триходерму, бацили, але в ґрунт. Фоліарно поки що це питання на часі денному, тобто більшість аграрних компаній, які мають свої R&D центри, вони вивчають це питання, тестують і за результатами річних, трирічних досліджень вони будуть готові якісь елементи замінювати і відповідати відповідно законодавству та вимогам європейського зеленого курсу.
Насправді, да, в Україні змушена буде інтегруватися в цей зелений курс, тому якраз біометод буде важливою складовою. Колеги, так, щоб підсумувати нашу дискусію, настанова фермерам. От хотілося б почути від кожного вас. Чому біометод має бути у кожного фермера?
Я би сказала, що варто перестати асоціювати біометод тільки з органікою і усвідомити те, що частинку біометода можна інтегрувати в будь-яку технологію. Тобто не потрібно завжди кардинальні зміни, це дуже складно в будь-якій сфері нашого життя. Набагато легше інтегрувати щось одне, зрозуміти, мені це підходить, не підходить, отримати якісь там позитивні результати і рухатися потім далі. Тобто моя настанова – спробувати, як це спробувати щось одне і далі вже поступово інтегрувати якісь інші кроки.
А далі залежність.
Це вже наступна тема.
Є позитивний тренд, знаєте, такий лайфхак, скажімо так. Якщо почати і використовувати, і відновлювати, да, свої ґрунти, працювати над цим питанням, якому сьогодні ми присвятили час, то щороку ми будемо бачити картину позитивнішу, і щороку це не є система, да, це не є якась пігулка, але ми зможемо поступово вирівнювати і зменшувати насичення внесення пестицидів. Ми зможемо на цьому відповідно економити, та наші аграрії. Навіть і біологічні препарати можна буде і зменшувати кількість обробок, норми використання. Да, можна буде дійти навіть до того, що ми можемо таке собі уявити точне землеробство по біометоду, контролювати ті питання, які залишилися невилікуваними, да, які того потребують. Наразі більшість ґрунтів, на жаль, в Україні страждає, деградує, тому треба схаменутися і почати працювати з нашими цінними ґрунтами, тому що Не можна прийти і працювати один рік. Я знаю наших фермерів, вони молодці, вони там живуть, вони там працюють. Просто потрібно, як колись один чоловік казав, відомий дуже, да, Антонець, да, який вирощує в агроекології без хімії і без біології вже 45 років органічну продукцію. Точково він контролює питання по захисту з біопрепаратами. Потрібно перевернути своє усвідомлення, та потрібно подивитися вглиб живої землі. І якщо вона не жива, треба їй допомогти стати живою. Це буде ключ до успіху.
Да. Пані Юлія.
Ну, я повернусь до питання залежності. Насправді, той, хто не побоявся спробувати, він потихесеньку, потихесеньку все більше з кожним роком інтегрує біологію в свою технологію і дуже часто приходить до органічного землеробства. Наші клієнти, вони часто звертаються з цими запитаннями, що мені потрібно, щоб стати органіком. Ну, бо органіка теж дуже часто асоціюється дійсно тільки...
Ну, це ж питання, насправді, сертифікації більше, а не технології.
Да. А всі думають про те, що це лише використання біопрепаратів, а це ще й сертифікація. Тому моя порада – не боятися, спробувати, залишати завжди для себе контроль для порівняння, адже потрібно з чимось порівнювати, щоб потім не подумати, що то рік такий трапився чи ще щось. Тому краще для себе спробувати, побачити різницю і в подальшому працювати більш екологічно.
Продовження, да, підсумків. Ми говорили про позитивні ефекти від біометоду, і його можна оцифрувати, тому що ми говоримо про здоров'я ґрунту, про зменшення, а що це дає у грошовому еквіваленті нашим фермерам, да, щоб вони розуміли, що це прибутково, що це не просто вклад, а це реально додатковий прибуток. Тому, проаналізувавши за наші останні там роки досліджень виробничих, наукових, достовірних в різних регіонах України, в середньому приріст від застосування інтеграції біологічних засобів захисту та живлення складає понад 10%. А там уже залежно від того, яка це культура, тому що кожна по-різному реагує, метод застосування, ми говорили про післядію, да, і локального чи кількарічної дії системно з ефектом. Чи від того, які продукти ми будемо застосовувати. Наприклад, дуже ефективним є, окрім ґрунтів, це інокуляція і мікоризація. Якщо ґрунти, це буде до 10%, якщо це інокуляція, мікоризація, це може сягати, за нашими дослідженнями, до 18%. Якщо говорити про рентабельність на основних культури, вона теж зростає на 5-20% стабільно. Тому це варто уваги і варто до застосування. І дуже важливо це, можливо, не самому шукати ось цей спосіб і місце, да, а дійсно керуватися досвідом успішних компаній, експертизою науковців, реальним фактажем, да, і використовувати успішні кейси в себе у виробництві, щоб не втрачати час і прибутки.
Колеги, я вам дякую. Я дуже сподіваюся, що такий наш формат зміг донести насправді простими речами ми змогли пояснити, наскільки це важливо, і насправді, що це є нескладно і недорого. І це важливо, тому що виживає той, хто насправді найпристосованіший. От. Я вам дякую.
Дякуємо за зустріч.
Дякую вам.